Доброго дня, шановні українці! Громадська організація Бюро по боротьбі з екологічними злочинами знаходиться в селі Мархалівка на території Національного військово-меморіального кладовища, як це було колись. А п'ятого нуль восьмого шостий апеляційний суд міста Києва скасував першу інстанцію. І дана земельна ділянка, яка була передана Ен Ве Ем Ка, була передана незаконно. Тобто будівельні роботи тривають. Сьогодні нуль восьме нуль восьме двадцять п'ятого. Про рішення суду Національне меморіальне кладовище все знає. Але, на жаль, дана ухвала суду – це для керівників Національного військового меморіального кладовища це просто тряпка, тому що воно не виконується. І сьогодні мешканець села Мархалівка Юрій викликав слідчо-оперативну групу. Зараз вона працює, вони приймають в нього заяву, вони фіксують, хто за кермом даних транспортних засобів, і фіксують, що будівельні роботи як тривали, так і тривають. Але коли ми прийшли на будівництво, ми побачили отаких два масштабних бункера чи бомбосховища з кондиціонерами. Це класно, круто. Але в мене питання. За три з половиною роки я ніколи десь в інтернеті, в Києві чи в Київській області не бачив, щоб в лісі, тобто в містах, в селах нема такого. А у лісі бомбосховища є. І ось на, на території Ен Ве Ем Ка вода вимиває от такі плити. Вдумайтесь, вода, поток води вимиває. Постійно перебирають ці плити. Трата коштів марна, викидають ці гроші в землю. Зі стихією, з водою ніхто не справитись. Вода як виходила з землі, так і виходить. Ви можете подивитися, які калюжі. І ось за моєю спиною ви можете бачити це озеро, Венецію, Національний військово-меморіальний басейн. Зі всього кладовища зливаються води сюди з бактеріями, з кишечними паличками, які перевищують п'ять разів. А потім цю воду отакими помпами вони відкачують і поливають весь газон. Наша громадська організація за Національне військово-меморіальне кладовище. Але ми проти такого відношення до наших полеглих героїв, ховати їх у болоті.